Добрий день! В цьому відео розкажу основні зміни по заробітній платі у Британії. Скажу одразу, зміни позитивні і хороші, так як податку треба буде платити менше, а мінімальна зарплата підвищиться. Але давайте і ще відповім на деякі популярні запитання, які ви часто мені задаєте, тому додивлюйтесь відео до кінця, сподіваюсь, там буде відповідь на ваше запитання. І так, давайте спочатку по порядку. Що конкретно? Конкретно знизиться National Insurance для першого класу працівників. Простіше кажучи, National Insurance тепер будете платити менше ті, хто працює як найманий працівник. Коли це вступає в дію? Це вступає в дію з 6 січня 2024 року. Розмір страхового внеску National Insurance, який вираховується з зарплати, знизиться. Тому, будь ласка, з 6 січня можете вже перевіряти свої пейсліпи, чи у вас на кілька фунтів National Insurance менший від попереднього. Відповідно, цих кілька фунтів в кожному пейсліпі собі економиться. І за рік при підрахунках, якщо ви працюєте приблизно 40-45 годин в тиждень, це людині має зекономити 400-450 фунтів на рік. Якщо ж людина працює 60 плюс годин в тиждень, це відповідно економить людині на рік 600 плюс фунтів. Я рахую це дуже класною зміною, взагалі супер. Ну, знизити рівень податків — це класно. Також основною зміною по зарплаті особисто я рахую те, що зросте мінімальна оплата праці. Зараз мінімалка 10,42 фунта на годину, а буде 11,44 фунта за годину. Знову ж таки, коли буде? Починаючи з квітня місяця 2024 року. Тобто, зрозуміло, з квітня 2024 року мінімальна оплата праці зросте майже на 10%, з 10,42 до 11,44 фунта за годину. Менше як 11,44 фунта за годину на погодинній оплаті праці ніхто отримувати не буде. Класно, я рахую, це взагалі шикарно, зростання зарплати на 10% на рівному місці. Хтось скаже: "Ігор, та яке на рівному місці, все дорожчає, інфляція". Ну, дивіться, інфляції ніхто не відміняв, але воно може дорожчати, навіть коли зарплату не піднімають, розумієте? В Англії ж на рівному місці піднімають зарплату майже на 10%. Ну, класно, класно, взагалі шикарно. Я так рахую. Ви можете мене поправити завжди в коментарях, коментарі відкриті. Будь ласка. Так, з цим, я думаю, зрозуміло. Ще що про зарплату додам. Віковий поріг зарплати, він буде знижений з 23 років до 21. Що таке віковий поріг? Хто давно в Британії, прекрасно пам'ятають, що окремі форми підприємств мали законне право платити працівникам, яким менше як 23 роки, нижчу погодинну оплату праці, ніж тим, кому вище за 23 роки. Тепер з квітня місяця абсолютно всі, кому більше як 21 рік, будуть отримувати 11,44 фунта за годину. Так, з цим розібралися, тепер хотілося б внести ясність ще в деякі питання. Дивіться, якщо ви вже отримуєте 12 фунтів на годину, я беру образно, там 11,80, 12, 12,5, да? Якщо ви отримуєте уже вище мінімалки, чи вам підвищать зарплату? Не факт. Чому не факт? Тому що рішення щодо заробітної плати вище мінімальної приймає роботодавець. Тобто кожен роботодавець буде приймати рішення, чи підвищувати вам зарплату, чи ні. Держава лише вирішує, нижче якого рівня не можна платити. От і весь розклад.
Це, я думаю, зрозуміло пояснив, так? Що не зрозуміло, теж коментарі відкриті. І ще одне запитання, яке дуже часто під час переписки зі мною в особистих ви мені задаєте. Чи зобов'язаний роботодавець доплачувати за нічні зміни? Пояснюю, згідно закону, роботодавець не зобов'язаний платити підвищену ставку за нічні зміни. Тому це виключно по домовленості. Тому що, як буває, дзвонять люди і запитують, що от в нас знайомі працюють на тому-тому підприємстві, в них ставка в нічну зміну вища. А в нас ставка в нічну зміну така сама, як в денну. Чи це роботодавець щось порушує, чи ні? Ні, роботодавець абсолютно нічого не порушує. Тому що це чисто по домовленості. Немає чітко такого прописаного в законі, що роботодавець вам за нічну зміну має доплачувати стільки-то, стільки-то. Не знаю, можливо, комусь моя відповідь не сподобається, але принаймні я то, що кажу, так воно прописано, розумієте? Так, з цим питанням, я думаю, теж розібралися. Ну і ще, що по зарплаті хотілося б сказати, виплата зарплати залишається такою ж самою, як була, в залежності від форми підприємства. Це може бути зарплата кожного тижня, може бути зарплата один раз в 2 тижні, або платитися зарплата один раз в місяць. Це теж нормально. Всі ці три форми оплати, вони вважаються нормальними, законними, все окей, плюс, плюс, плюс. Загалом, основні моменти я сказав, є, звичайно, ще там зниження податку для Self Employer, але чесно, хто мені там пише, ну ви не сильно там, або не сильно багато людей працює як Self Employer, або не сильно багато хто мені пише, хто працює як Self Employer, там ним також деякі податки знизять, також є деякі зміни. Загалом, коментарі відкриті, накидаєте питань, буде друга частина відео по цьому. Хто хоче написати просто побажання в коментарях, теж можете просто-напросто написати. І обов'язково всі напишіть в коментарях, чи вам зрозуміла, чи не зрозуміла та інформація, яку я говорю. Якщо не зрозуміло, то що саме? Підписуйтеся на канал, поставте лайк цьому відео і пишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Ото і весь розклад.